Галілео Галілей – білий ворон, що відкрив Всесвіт. Галілео Галілей – італійський астроном, фізик і математик, який змінив уявлення про Всесвіт. Його відкриття стали основою сучасної науки, але за життя він зіткнувся з нерозумінням і переслідуванням. У часи Галілея більшість учених і церква дотримувалась вчень Арістотеля та Птолемея. Арістотель стверджував, що важчі тіла падають швидше, а Земля – це центр Всесвіту. Геоцентрична система Птолемея спиралась на те, що все обертається навколо Землі, і цю систему офіційно підтримувала католицька церква. Відкриття Галілео Галілея. В 1609 році він одним з перших застосував телескоп для наукових спостережень неба. Довів, що місяць має нерівну поверхню, схожу на земну, із горами, долинами, кратерами. У той час, коли вчення Арістотеля вважалося абсолютною істиною, Галілей був одним з перших науковців, хто публічно підтримав теорію Коперника, що Сонце знаходиться в центрі сонячної системи, і цим самим пішов проти вчень Арістотеля та Птолемея. Галілео Галілей був людиною, яка не боялася йти проти наукової більшості свого часу, загальноприйнятих норм, авторитету Арістотеля, церковної влади. Чому він був білою вороною? Вчений мислив і діяв інакше, ніж решта, вільно, сміливо і науково. Він не боявся ставити під сумнів звичне заради відкриттів. У нього не було страху перед новими знаннями. Це зробило його небезпечним для системи, яка не бажала змін. Це призвело до конфлікту з католицькою церквою, і в 1633 році його змусили відректися від своїх поглядів. Галілео Галілей поплатився своєю репутацією, свободою та спокійним життям. Галілео Галілей доводив, що істина має ґрунтуватися на спостереженнях і експериментах. Він відстоював науковий метод, незважаючи на сильний опір з боку тогочасного суспільства. Його спадщина свідчить, що істина зрештою перемагає, навіть якщо доводиться йти проти системи. Відкриття вченого пережили століття, і сьогодні він вважається символом наукового прогресу.